Друзі, субота шістнадцяте. Зранку ще було дуже мало інформації, крім того, що Путін розказував нам про географію, і Трамп розказував, які вони класні друзі. Більш, в принципі, нічого не було. Сьогодні ближче вже до обіду є більше інформації, а саме те, що Зеленський буде зустрічатися з Трампом в Америці в овальному кабінеті в понеділок після обіду. Ну, так планують. В принципі, це добре, тому що є рух далі. А що ще вирішили, крім того, що розказують сьогодні, що вони з Путіном друзі, що Путін отримає багато, що вони там будуть торгувати і таке інше. Мене це не цікавить від слова зовсім, що вони там будуть робити. Мене цікавить, де ми з вами і що ми з вами будемо робити. Оце саме головне на сьогоднішній день. Тому переходимо до нас з вами, а саме до е, розмови Трампа з Зеленським. Я надіюся, що Зеленський підготується. Нормально, команда там буде в адекваті, всі зібрані для того, щоб не понти там колотить, а послухати, що їм кажуть. Тому що на сьогоднішній день перемовини Путіна з Зеленським без Трампа неможливі від слова зовсім, навіть як вони зустрінуться, толком нічого там не буде. Має бути от, от так має, по-іншому воно не працює. Тому що потрібен бути такий компаньйон, як Трамп. А він нам отак зараз потрібен. Тому має бути так. Ще що можу сказати, слідуючі перемовини, можливо, навіть Зеленського Путіна, можливо, Зеленського Путіна Трампа, а будуть, ймовірно, в Білорусі. Чому? Тому що Лукашенко на випередки перед всіма біжить, телефонує, спілкується, слухає, що йому кажуть в Америці. Дуже-дуже хоче е, бути платформою. От він хоче, щоб в Білорусі було, і він для цього готовий повідпускати всіх, кого він там пересадив, повідпускати всіх, кого він там не любить, ненавидить і боїться. Він е, погодиться на багато поступок ще Трампа і Америки, заради тільки того, щоб мирні угоди були підписані, або хоча б домовленості про це були саме в Білорусі. Варіант сьогодні такий. Що буде далі, друзі, ми будемо дивитися. Що буде далі, будемо дивитися. Саме головне, те, що я вам завжди кажу, тримаємося максимально в спокої, не дивимося на тих, хто там кричить, хто хороший, хто поганий. То сьогодні це нам не потрібно зовсім. Чому? Тому що роз... забивати баки собі, який там Путін, про що вони там домовилися, я думаю, ну, не потрібно нам це. Це не наші домовленості. Це не про нас. Вони між собою щось там домовляються, може буде, воно може не буде. Але сьогодні чітко виловлюємо все, що потрібно нам з вами. А саме те, що щоб не розказували, допомога нам надходить військова. Щоб не брехали там, щоб нам не надували вуші. Допомога щоденно надходить з Європи і Америки. Хай не розказують і не брешуть. Слава Богу, вона надходить. Слава Богу, ми тримаємося. Оце вже добре. Те, що американці сьогодні шістдесят два відсотки американців, і демократи це, і хто там за республікан, неважливо, всі вони, шістдесят два відсотки американців впевнені, що потрібна допомога від Америки. Вони будуть давити на Трампа однозначно. Рейтинг у нього падає, от, йому треба його піднімати, йому треба щось вирішувати. Тому допомагати він нам буде. Америка допомагати буде і допомагає сьогодні. Що б там не розказували. А, слідуюче питання, що Трампу сьогодні дуже й дуже е, потрібен мир, тому що йому, йому на старості, на дембель, е, і для того, щоб його родинні зв'язки е, були вище і вище, щоб його син міг бути президентом, як він планує на майбутнє. Ну, це не важливо для нас, але для цього всього він буде робити от все. Е, і розіб'ється просто вдризг, но зробить все для того, щоб був мир, і він отримав премію е, миру, от, і щоб він міг е, закріпитися і закріпити положення своєї родини е, в Білому домі. Тому нам все це на користь. Оце саме нам на користь. А те, що там Путін з Путіном, з Росією, давайте не... Ми, на жаль, все це сталося за те, що ми занадто багато заглядалися, що там Росія, що там Путін. І, на жаль, ми не заглядалися, що в нас робиться під ногами. Хто в нас тут е, чудує, так? На жаль, за всі ці роки ми викормили цих утирків, які завели сюди. Ой, ну, коротше, це вже буде друга історія, друзі. Тому всім миру, добра. Всього доброго.